Відреставрували візитну картку Національного музею – ікону Богородиця Одигітрія початку шістнадцятого століття. Вона є знаковою пам'яткою в історії українського іконопису. Ікону привіз сто років тому Іларіон Свінціцький із церкви села Красова на Львівщині. Автор невідомий, бо тоді не прийнято було підписуватись на іконах. Але однозначно її створили у наших краях, переконують мистецтвознавці. Її понищили, поки вона перебувала у церкві.
Можливо, кудись вівтар її монтували, її знизу обрізали приблизно десь від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів, от під самі ноги. Потім десь і цей вівтар не влаштовував, зробили, можливо, новий. Ну, то парафіяни в дерев'яній церкві цвяхами прибили, два вверху, один внизу. Молоток зіскакував і навкруг левкас понищений. Ну і в такому стані вона вже дійшла до Національного музею.
Довший час ікона була на експозиції музею. Втім, рік тому музейні реставратори взялися за її ґрунтовне дослідження в ультрафіолетових, інфрачервоних та рентгенівських променях. Дослідили левкас і фарбовий шар. І нарешті, після року роботи, презентують відреставровану Богородицю Одигітрію.
Ми раді, що сьогодні ми можемо показати ікону наближено максимально такою, якою вона була п'ять століть тому.
Відтепер ікону можна побачити на постійній експозиції Національного музею.